Гей, вставаймо, вже послідній час, виступають на три шляхи москалі на нас.
Всі ці буковинці вирішили долучитися до формування живого ланцюга заради миру в Україні. Серед них ті, хто вже увійшов у історію. Ще у 1991 році 86-річний Василь Гоманевич, як і зараз, був одним, хто створив перший ланцюг єдності.
Ланцюг був, держав від Львова аж до Києва.
Волонтери, студенти, школярі, учасники АТО, пересічні буковинці, представники влади і не лише. Всі гуртом, взявшись за руки, скандували «Україна єдина», а опісля заспівали гімн.
22 січня досить важлива подія 19 року. Фактично, уперше після часів Богдана Хмельницького об'єдналися землі Західноукраїнської Народної Республіки і Української. Тобто, дійсно, той живий ланцюг, який означає це дійсно об'єднання всієї України.
Це наше було дуже з давніх давен мрія бути єдиними, щоб була єдина сильна Україна.
Серед творців живого ланцюга були чимало студентів. В майбутньому медик Микола Амелін каже, під час Майдану зрозумів, що виборювати краще життя для українців потрібно не лише подібними акціями.
Є навіть студенти. Багато з наших студентів перебувають в волонтерських рухах. Ми забезпечуємо наших солдат підтримкою, певними якимись припасами, одягом, важливими речами.
23-річний Юрій Шимків не служив в армії, але опісля подій на Євромайдані зголосився добровольцем їхати на схід.
І під Кура. Я ще є призовником і
Він майже півроку боронив Україну в зоні АТО.
зараз наш батальйон ще от разом.
Переконаний, подібні акції мають надзвичайно важливе значення.
Ця підтримка людей, звичайних волонтерів, дуже важлива. От є смисл боротися і є смисл бути там і воювати за тих людей, відстоювати Україну.
У руках учасники акції тримали плакати з антиросійськими надписами. Вони нагадали, що майбутнє України залежить від кожного з нас. Хтось допомагає словами, хтось справами, але найважливіше, що ми єдині у прагненні бачити Україну незалежною і суверенною державою.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.